Наш канал «Одухотворена Дійсність», він заснований на спостереженні внутрішньої суті. Тобто у всіх наших передачах йде наголос на те, щоб людина пізнавала і спостерігала за тим, що є власне я, що є власне існування. Через медитацію, через глибоке запитання і внутрішнє спостереження. Це якраз відкриває абсолютно все в людині, зупиняє потік думок, які є породженням загальної свідомості, а не індивідуальної. Таким чином, самозаглиблюючись, самозапитуючись, самоспостерігаючи абсолютно все, що знаходиться у свідомості власній, так, це є прояв енергії, прояв реакції, прояв знань, прояв десь внутрішніх підказок, які, самоспостерігаючи, можуть давати відповідь, вірні вони чи невірні, так? Взагалі саме запитання, хто я і чи є то я, яке думає, так? Воно дає абсолютне відкриття всього. І спостерігаючи за тим, звідки береться енергія самого життя, це також самозаглиблення. Воно дозволяє відкрити всі запитання. Тому в такому проведенні людина розуміє, так? Людина приходить до висновку, що будь-які зовнішні підказки і навчання про те, яке у вас тіло, нав'язування знання, так, про те, які у вас тіла, буцімто таке розказування вам про те, що і нав'язування думки чи енергії, що у вас таке чи інше тіло, не дає вам абсолютного знання, відчуття і перебування. І саме от самозаглиблення, тиша, медитація, а саме медитація з таким пізнанням, з пізнанням єдності, і є пробудженням всього, що ви є.